Ми по Клопотенку зараз працюємо, то вони цукор туди кидається, ну, мала кількість. Кисломолочний творог йде в вареники, потім цукор йде, яйця, сіль і борошно.
На сніданок для учнів Олександрійської школи №19 готують ліниві вареники. На обід кухарі з 6 ранку готують пиріг і капусняк.
Я чищу яблучка, це додатково йде до дітям. Фрукти кожен день, то бананчики даємо їм, апельсини. Ми запікали яблука з творогом. Дуже добре. А так будуть свіжі яблучка.
Оновлене меню у цьому харчоблоці почали впроваджувати торік. З'явилися нові страви, які раніше не готували, каже шеф-кухарка.
Гарбуз. Раніше ми його ніколи не готували. Імбір іде зараз багато, додається і в напої, і в салати, і навіть тушкуємо м'ясо з імбирем. Це було болоньєзе, бігас по-польськи. Болоньєзе це виробляється з фаршу, з соусом. Ну, а бігас це йде м'ясна страва теж. Тушкується м'ясо з капустою і з гречкою.
Розповідає, що змінилося.
Раніше норма цукру у нас була на третю страву дітям 15 грам. А зараз ми її поступово зменшуємо, зменшуємо, вплоть до того, що повністю исключимо. Трав сушених, допустим, меліса, м'ята. Також настій з шипшини, сухофрукти у нас додавались, свіжі ягоди, свіжеморожені. Зараз додавалась яловичина, раніше ми з нею не готували. Исключили жарене, зараз запікаємо, на пару варимо.
Сніданок у школі починається після першого уроку. Це ліниві вареники, какао та апельсини.
Я люблю запіканку, люблю вареники. Нездорово – це коли дуже багато олії, жиру. Мені все подобається.
Перед затвердженням шкільного меню страви готували з дітьми на уроках, розповідає вчителька Ольга Будко.
Вирішили обрати саме салати. Потім діти на уроках готували ці салати під моїм керівництвом і влаштовували своєрідну дегустацію. Також діти мали можливість голосувати за салати, які їм найбільше сподобалися. Салати з капусти з хроном. Це було таке незвичайне. Сподобався салат із буряка з гречкою.
Учениця Вероніка Масальська навчилася у школі готувати фруктовий салат.
Його навіть можна навіть вдома зробити. Я мамі говорив, піди мені, мамо, купи мені все, що потрібно, апельсин, там бананчик, я зроблю. Там ще є моркви із капусточки, мені ще теж подобається, який там, і вдома мені мама робить.
Після впровадження меню за новими рецептами вартість шкільного харчування зросла на 10%, каже директорка Неля Овчаренко.
Обід коштує десь приблизно в таких рамках: 32, 33, 37 до 40 гривень, в залежності від того, яка м'ясна страва.
Мама Інна Порошина шкільним харчуванням, каже, задоволена.
Дитина наїдається, в мене дитина і завтракає, і обідає.
Я нічого зовсім не даю в школу, тільки водичку.
Діти дуже полюбляють львівський оцей сирник, запіканочку. Додали більше кисломолочних продуктів.
Щоб готувати страви за оновленим меню, потребують нового обладнання.
Щоб приготувати саме ту їжу за тими технологічними картками, які нам пропонуються. Тому що більшість страв, які зараз є в меню, вони або пропарені, або запечені, або протушковані. Для цього, відповідно, необхідне обладнання, пароконвектор, духові шафи. На сьогодні у нас шафи, яким 40 років.
Нове обладнання у шкільних харчоблоках не є обов'язковою вимогою, каже працівниця обласного департаменту освіти Вікторія Шульженко.
Це вже спроможність громади, залежить від спроможності громади та фінансування як місцевих бюджетів, так і державного бюджету. Так, це покращує процеси, але можна і на старих плитах це ж саме готувати.
Нове обладнання для харчоблоку школи планують закупити після ремонту, каже начальник міського управління освіти.
Він потребує однозначно ремонту, потребує однозначно нового обладнання, цих пароконвекторних шаф, які готують буквально страви за декілька хвилин. Зараз, на жаль, ця вся робота, величезний обсяг роботи покладається на обслуговуючий персонал, на персонал їдалень. Ми готуємо повний аудит цього року чотирьох закладів освіти.
Каже, скільки потрібно грошей на обладнання і ремонт харчоблоку, порахують після перевірок. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.